Путін на саміті Великої Двадцятки в листопаді збирався показати вихід рашистських військ на адміністративні кордони Донбасу, Запоріжжя та Херсонщини, де на той час мали вже відбутись так звані референдуми.
Мы не потерпим существование антироссии у наших границ.
Загалом у Кремлі уже намалювали карту, на якій вони собі означили майбутні анексовані території, куди входять Запорізька та Херсонська області. І зараз відступати, тим більше тікати з Херсону для рашистської влади є поразкою, як іміджовою, так і політичною та геополітичною втратою. Власне кажучи, Путін уже намалював собі певну пропозицію для світу нової геополітичної реальності. І саме туди, на саміт Великої Двадцятки, він збирався це привести, що підтверджують навколо кремлівські інсайдери та експерти. Зараз, коли фактично Збройні сили України почали контрнаступальну операцію і витісняють рашистські війська з півдня, то це є тим, що не вписується в ту намальовану у путінській дурнуватій голові картину. Очевидно, що тікати чи відступати агресор не збирається, а звільняти південь від окупантів доведеться ще деякий час, тому що можлива різна динаміка звільнення наших територій від рашистських окупантів.
Так, хочу, щоб ви прокоментували ще такі дві важливі тези. Ну, по-перше, президент Джо Байден гарно привітав Україну з Днем Незалежності, майже 3 мільярди доларів допомоги, транш для нашої країни. І інформація про те, що найближчими тижнями адміністрація Джо Байдена планує присвоїти кодову назву військовій місії в Україні, призначити генерала, який очолить американську програму з навчання українських військових і надання допомоги ЗСУ. Деякі медіа написали, що Пентагон вступає в війну. Такий заголовок я навіть прочитала. Мається на увазі цю війну, яка от зараз у нас тут відбувається. Що це означає, на вашу думку? Наскільки ми можемо зараз зрозуміти, що Сполучені Штати взяли курс на остаточну підтримку України і остаточне повалення режиму Путіна?
Треба чітко зрозуміти, що як би не розвивалися події, а Вашингтон один на один нас не залишить з Росією. Це перше. Друге. Очевидно, що всі прекрасно розуміють, нацизм перемогли в Берліні, рашизм буде переможено в Москві. Завдання і розуміння того, коли всі учасники цього процесу – НАТО, Пентагон, Європа, Рамштайн, et cetera, будуть готові до цього. Не мені розповідати, до чого доведена система безпеки Європейського Союзу. А якщо її структурувати, то там лише окремі складові на 100% виконували завдання. А після відповідних дій по Афганістану ситуація в Пентагоні, вона приємна, вона хороша, але вона не зразкова в питаннях, які б дозволяли вести активні бойові дії. Тим більше, що це потребувало відповідної політичної паузи і роз'яснення і американському суспільству, і світу про роль Сполучених Штатів Америки. Наступне – це концепція зовнішньополітична Байдена, автором якої є держсекретар Блінкен, суть якої змінює роль пресингу на роль диригування. Ну, очевидно, що треба переходити до активних дій.
Зафіксували. Угу.
І всі це чудово розуміють, що не стільки важливо перемога над Путіним, як важливо, як ця перемога буде досягнута. Хто буде учасником цієї перемоги, якою буде Росія після, яким буде світ після цієї перемоги. Так от, гарантію стабільності світу, прогнозованості його розвитку в континентальному і глобальному вимірі, якщо ця перемога буде досягнута міжнародною коаліцією. З моєї точки зору, такою коаліцією обов'язково має бути формат Рамштайну. Що він сигналізує? Він стверджує основоположний принцип сучасного міжнародного права – це рівність усіх держав – великих, середніх, малих. Це перше. Друге, він не ділить держави по континентах, по економічних блоках і так далі, тому що там зібрані всі. І ще одна річ, яка дуже важлива. Все це країни, які базуються на антиімперіалістичній, антидиктаторській ідеології і демократичній ідеології. Зберуться там майже 60 держав. Важливо, що ця коаліція об'єднує всі континенти, всі економічні блоки, всі системи безпеки світу. Це означає, що після такої перемоги не доведеться ламати ні Організацію Об'єднаних Націй, яка фактично в бездіяльності Ради безпеки стала імпотентом.
Угу.
Я вже не кажу про ОБСЄ як основоположного стражу системи безпеки в Європі. Додавайте сюди що завгодно. В будь-якій частині світу стає зрозуміло, що мікроблоки, які формувалися, вони фактично контрпродуктивними стали. Єдине, що спрацювало, спрацював лише формат Рамштайн, який, увага, діє поза системних координат, поза врегульованості формальної і діє на основі просто демократичного вибору держав. До того часу, поки люди, які представляють керівництво Росії, будуть жити або ідеями світової революції більшовицької, або світового панування, вони дуже добре усвідомлюють, що вони розвертаються проти всього світу. Але тут є одна особливість – їх не буде.
Якщо Росія буде демократичною, що таке Кремль? Давайте задамося собі питання. Яку державу він представляє? Який етнос? Яку національну одиницю? Яку самоідентифіковану народність? Це просто терористична організація, кооператив «Озеро», які захопили 190 націй і народностей, утворили там національні тюрми, і в цих тюрмах тримають ці народи. Ось що таке Кремль. Насправді, з моєї точки зору, зараз іде потроху розуміння того, що Кремль як інститут в системі міжнародних відносин має бути ліквідований. Це по-перше. По-друге, треба чітко розуміти, що імперії, як явище, вони зникли після Першої світової війни. Якого біса продовжують існування до цього часу дві імперії, які знущаються над сотнями народів і народностей і націй? Тому очевидно, що це питання лежить на поверхні, і Україна відіграє в цій ситуації ключову роль. Але дати відповідь на це питання, дати відповідь на питання ядерної безпеки. Я вже не кажу питання цивільної ядерної безпеки, Україна самостійно не в силі. Тому перше, що нам треба розуміти, що ми маємо більше всього триматися цього формату і все зробити, щоб цей формат і його учасники вступили в війну, щоб французький, німецький, американський, польський солдат були рядом з українським солдатом. Тоді в кінці кінців всі зрозуміють, в чому ціна безпеки в Європі і в світі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.